На виконання національної стратегії управління відходами, та що у нас діє в державі, в нашому місті була створена робоча група, яка буде дотична до написання місцевого плану управління відходами для нашої громади. Одною із складової це дійсно є поводження з побутовими відходами. Мабуть, це найгарячіша така тема, яка обговорюється на робочій групі, тому що вона охоплює всіх. Всі ми утворюємо побутові відходи. В зв'язку з тим, що виникла така полеміка, чи люди готові сортувати, чи не готові в нашому місті, і наскільки фракцій це повинно бути, на сімнадцять, чи на дев'ять, чи на десять, як говорить наш регіональний місцевий план. Ми вирішили створити такий експеримент, поставити на двох майданчиках для роздільного збору контейнери і подивитися, як люди будуть на це реагувати. І от якраз сьогодні два тижні, як стоять контейнера на прибудинкових територіях, таких активних дев'ятиповерховках, і ми бачимо, що початок, ну, перший тиждень люди ходили, дивилися, як що це, як це, для чого це, задавали дуже багато питань. Тут стояли волонтери з семи до дев'яти ранку, пояснювали, розповідали, вчили, що таке є пластик, що є не пластик, що можна кидати. Більшість це сприйняло позитивно. Вони навіть у нас вже в департаменті є прохання і нам поставте такі бачки, що ми теж готові, не тільки вони. Тобто люди, ми хочемо сказати, що готові. За тиждень, ви, якщо бачите, було вивезено повний бак папіра і повний бак пластику. Тобто два куба з одного майданчика за тиждень, тільки те, що не пішло на полігон, а воно пішло на сортування. дев'яносто відсотків це було правильно відсортовано. І навіть я хочу сказати, що люди похилого віку більш активно і більш правильно це роблять, ніж молодь. Тому думаю, що варто впроваджувати в нашому місті саме роздільний збір. Ну, як мінімум на чотири фракції це точно.